Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму. Сьогодні в гостях у програми вкотре Сергій Зозуля, вкотре радий вітати вас.
Вкотре радий вас вітати.
Сергій Зозуля, співробітник Ніжинського краєзнавчого музею, завідувач одного з відділів, і ми говоримо, як завжди, про Ніжин. Ми з вами завжди говоримо про Ніжин в різних аспектах, і про архітектуру, і про культуру, і про людей. Сьогодні будемо говорити про магдебурзьке право у Ніжині, бо є привід.
Так.
І от тут вам слово.
І привід більш ніж вагомий. двадцять шостого березня за тодішнім календарем, а тодішній календар в Речі Посполитій, <laughs> це якраз період Речі Посполитої був такий самий, як і зараз. От, вони жили за європейським григоріанським. Тобто двадцять шостого березня тисяча шістсот двадцять п'ятого року, тобто чотириста років тому, Ніжин, як одне з містечок на східних кресах Речі Посполитої на той час, отримав від короля Сигізмунда третього Вази, отримав привілей на місцеве самоврядування за магдебурзьким правом. І це фактично перевернуло всю наступну історію Ніжина, зробило із Ніжина Ніжин, яким ми його сьогодні знаємо.
Тобто містечко – це не це правильно підібране слово. На той момент, коли Ніжин отримував магдебурзьке право, це було містечко, невелике.
Ні, ну можливо, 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 можна сказати, і місто, і містечко – це, звичайно, невелике місто, як мінімум порівняно з тим, в яке воно перетворилося вже років за тридцять-сорок по тому, а через сто років і поготів.
Ну, я в сенсі, це невелике місто було. О, якісь е, політичні обставини вплинули на надання магдебурзького права Ніжину саме в двадцять п'ятому році? Чому не в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому?
Не можу сказати, чи саме, саме цей рік був мотивований о, якимись політичними мотивами саме цей рік, але надання е, Ніжину, а за два роки до того Чернігову, а ще за два роки до того Новгороду Сіверському магдебурзького права, це, звичайно, пов'язано було з політичними мотивами, в першу чергу з взаєминами Речі Посполитої Московського царства, з якимось тільки-тільки закінчились військові перипетії, смутний час. Ви знаємо, що Польща активно брала участь у політичному житті Московії періоду смутного часу. Все це от закінчилось, там з'явилася нова династія, все інше. От згодом було підписаний Деулінський мир в тисяча шістсот вісімнадцятому році.
І от ця, це було плани, реалізація планомірної політики Речі Посполитої, розвитку тих новонадбаних східних кресів. Хоча маленьку ремарку зробимо, Ніжин – це ну, не зовсім щойно надбані за Деулінським миром, це значне розширення за рахунок Чернігова і Сіверщини, але пів, більш південніше, Ніжин, півден, південніше від Ніжина, ці території до Речі Посполитої війшли, ну, як прикордонний, не як повноцінно обжитий край, але як прикордонний раніше на кілька десят років.
На те, що Ніжин отримав магдебурзьке право, вплинув, власне, бажання Польщі якнайшвидше колонізувати, обжити, убезпечити ці території.
Колонізувати, обжити, обезпечити і, так, і забезпечити
Це така сама історія, як і з Черніговом, так? Лояльність населення.
ну, населення, в принципі, зважаючи на подальший процес заселення. Я не кажу, що це був порожній край, як <laughs> навіть поляки намагаються подати, що це було взагалі не заселена територія. От, звичайно, людність була, але масово вона стала демографічно розширюватись саме от після цього, і вона заселялася, звичайно, не поляками, не німцями, не англійцями, а українцями із західних, в даному випадку, з волинських територій.
А чи залишився документ про магдебурзьке право, оригінал?
Так, здається, є один із варіантів, один із, одна з копій цього документу, який тоді ще був підписаний королем, і він зберігається, здається, в Кракові.
А в Ніжині, ну, вочевидь, він мав зберігатися якийсь
Ні, в Ніжині він був. В Ніжині він був, звичайно, він був, його дублікат або рівноцінна копія була надана, звичайно, Ніжину, щоб було підтвердження того, що це дійсно так. І е, ми е, ось в цій студії якось розмовляли про ніжинського історика Миколу Ниловича Петровського. Він свого часу в двадцятих ще роках опублікував досить ґрунтовну, е, ґрунтовне своє дослідження якраз щодо надання Ніжину магдебурзького права тоді. І він саме, саме тоді користувався багатьма документами, оригіналами документів, які зберігалися в Ніжині. Вони, вони, ймовірно, зберігалися спочатку в Ніжинському магістраті, потім вони передались в іншу установу і таким чином якось вони до, домігрували до університетського збір, збірні архівних документів, а у, у тодішнього інституту, сучасного університету, досить потужне було зібрання рукопис, там Гоголіана і інших, навіть східний якийсь рукопис арабською мовою зберігався.
архів.
В тому числі ось оці магдебурзькі документи, а там були документи і польського періоду, і після польського періоду, бо магдебурзьке право, право на самоврядування місту підтверджували по тому всі гетьмани за України Козаччини і імператори за, навіть не імператори, спочатку царі, потім, коли створилась східна, північна, вірніше, імперія наших недосусідів, І всі імператори, також включно до, включно до Олександра Першого.
Ну, десь до кінця вісімнадцятого століття, як, як і всі. Угу, да. Е, тобто фінал магдебурзького права у Ніжина був такий, як і у всіх. Його поступово урізали, урізали і урізали десь наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого.
Ну, звичайно, його ні. Є точна дата, коли було скасовано магдебурзьке право для українських, ну, в даному випадку лівобережних міст.
Да?
Це тисяча вісімсот тридцять перший рік, Микола Перший. Чому я сказав, що останній, хто підтверджував імпера... із імператорів, це був Олександр Перший, тому що Микола Перший вже не підтверджував, він взагалі а, вибудов його адміністрація, його, за його правління вибудовувалась пряма державна вертикаль, і місцеве самоврядування, воно було не потрібно, воно не вписувалося в цю самодержавну структуру, воно було скасовано у всіх міст, крім Києва. В Києві на два роки пізніше було скасоване.
А Ніжин отримує магдебурзьке право, в Ніжині засновується магістрат. Де він був?
А ви маєте на увазі саме приміщення.
Саму будівлю, да, саму будівлю магістрата, де він був?
Саме приміщення. Тому що, да, треба розрізняти два, одне слово магістрат, яке може позначати і як орган, і як приміщення.
Ні, мене цікавить конкретно приміщення.
Приміщення, приміщення магістрату, якщо розглядати його в, так би, в хронологічно у часі, точно сказати до середини вісімнадцятого століття складно. Для вісімнадцятого століття, першої половини середини, можна наближено казати про територію, приблизно територію квартальчика, ну, хто в ній орієнтується зараз там, ну, що не, не, нещодавно, півтора року назад, відкритий меморіал, де пам'ятник Мацієвському стоїть, приблизно десь там він знаходився. От, а пізніше уже десь поруч, не готовий сказати, чи на тому ж місці, ці настільки детальні дослідження ще не робилися, але приблизно десь поруч, або там же, або поруч, було збудовано кам'яний магістрат за, за проектом, здається, Андрія, Андрія Квасова.
Квасова. Квасова, так. Ну, це той великий, відомий, такий широченно розтягнутий.
Це десь... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От в тому то й справа, що не зовсім той, про який ми більше знаємо.
Е?
Вірніше той, але в меншому вигляді.
Ага.
От якщо глянути на те креслення, розтиражоване, досить відоме саме як креслення, є фотографії магістрата, це вже дев'ятнадцятий початок двадцятого століття, але якраз це фотографія того, що залишилось без Квасова. Залишились бічні крила, крила, ці торгові лавки, але посередині був саме той магістрат, який проєктував Квасов, це десь п'ятдесяті-шістдесяті роки вісімнадцятого століття.
Флігеля, крила.
Потім було декілька пожеж, в кінці вісімнадцятого століття було дві потужних пожежі. Він був пошкоджений, дав тріщину, потім його невдало, вдало виділяли кошти на ремонт, але невдало ремонтували. Врешті-решт його В тридцятих роках дев'ятнадцятого століття його врешті-решт розібрали. Але на той час, після пожеж, опоряджуючи центр міста, це вже був інший архітектор, губернський архітектор Антон Карташевський. От саме за його проєктом було оці домальовано ці е, бічні торгові лавки з арочними фасадними, фасадним вирішенням, там по п'ять лавок, по п'ять арок, по десять лавок з кожної сторони. От, і от саме в такому вигляді він проіснував до тридцятих років, а потім ту центральну частину, двоповерхову з бельведером, із курантами, міським годинником із боєм, який не змогли толком відремонтувати, він все, все рівно був аварійний, його розібрали. От яке, знаєте, як, знаєте, зуб вирвати із щелепи, отак от, виходить, був, ці два крила стояли посередині з порожнім містом, де на їх місці був Квасовський магістрат.
З, з діркою. Ага, отак.
Оце така доля, власне, будівлі магістрата. У, напередодні Другої світової війни ці крила, вони функціонували як лавки, там якісь склади, і врешті-решт вони постраждали якраз напередодні Другої світової війни. От, стояли до п'ятдесятих років напівзруйновані, є, є фото, єдина фотографія, де було зафіксовано, забігаючи вперед, два магістрати зразу.
Угу.
От, це вже потім, я думаю, я думаю, да, ми покажемо.
Так. Це окреме питання буде, так, так, так.
Тобто два магістрати було видно, от, і обидва були в аварійному стані. І врешті-решт у п'ятдесятих роках вирішили там нічого не робити, знесли, зробили паркову зону. Ну, от зараз, зараз це місце займає одну частину, праву, якщо на фасад дивитись, праву частину магістрата займає початок ось цього меморіалу з пам'ятником Мацієвському, а ліву займає початок іншого меморіалу, ну не меморіалу, а алеї, де стоять стенди із фотографіями загиблих хлопців під час нашої mm. сучасної війни.
Так, е, я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів ми говоримо про Ніжинський магістрат і про магдебурзьке право в Ніжині. Ми – це гість програми Сергій Зозуля, співробітник Ніжинського краєзнавчого музею, завідувач одного з відділів, е, і я, ведучий програми Володимир Пилипенко. Отже, е, Ніжинський магістрат стояв там, де, ну, зараз це між церквою, більш-менш між Всехсвятською і Миколаївською.
Ну, образно кажучи, між медичним училищем і е, рогом сучасної вулиці Прощенка і Гоголівської, закінчення Гоголівської вулиці.
Так. Ага. Добре. А, а Магдебургія, оце самоврядування ніжинське.
А тепер про магістрат як про орган.
Да, да, да. Тепер говоримо ми про магістрат не як про будівлю, а про, як, а про органи місцевого самоврядування. Оце місцеве самоврядування в Ніжині, воно мало якісь особливості, чи воно було таке стандартне, як всюди?
Воно мало особливість в тому, що воно було на сто відсотків стандартне. Тобто із того переліку, який передбачали подібні, ну, подібні пожалування, подібні під, надання прав на місцеве самоврядування, для Ніжина воно було передбачено максимальний комплекс тих привілеїв.
Бо, наприклад, я питаю, в Чернігові самим привілеєм був призначений перший війт.
Десь мого...
Він не обирався, це був Ян Куновський, його призначив прям король своїм словом.
Ну, ну, здається, у документі не було про призначення Вінцеля Щесного, першого війта, але там було прописано саме ті, ті права, ті привілеї, які, які надавалися. Право на обрання місцевої адміністрації, право на судову автономію і, звичайно, на торгівлю, звичайно, це теж одне з основних, і для, і, і для Ніжина це було, ну, архіважливо, мабуть, можна поставити номер один взагалі із усіх тих привілеїв.
Ну, це те, на чому місто живе.
От. І, звичайно, але для польської держави, для центральної держави, для королівської влади на номер один треба ставити, звичайно, податкові, упорядкування податкових справ. Головна ідея в чому? Самі збираєте податки, виплачуєте стільки, скільки державі потрібно, рештою розпоряджаєтесь самі.
Державі.
Оце от основна ідея, вона давала при, при, привілеї і самому місту, і, звичайно, давала певні привілеї, певні...
Ну, бо місто було зацікавлено більше заробляти. Бо фі- сума була фіксована, чи, чи якщо навіть у відсотках, то все одно це фіксована сума.
Так, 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 так.
Чим більше заробляєш, тим більше залишається у тебе.
Так, так, так. І е, дякуючи тому, що це було поповнення саме державної скарбниці напряму, то воно убезпечилось від економічної свавілля місцевих феодалів.
Угу. А ми знаємо імена ніжинських війтів, бо я, чесно кажучи, до свого сорому не дуже знайомий з дослідженнями ніжинських, ніжинського магістрату.
Де, деяких знаємо, ну, найбільш, мабуть, от про першого я сказав, от, судячи із і, імені прізвища Поляк, він сам з Ковеля, здається, тобто Волинь, от саме Волинь стала, так би мовити, джерелом підпитки і демографічної, і політичної для Ніжина. Цікаво, що місто, виявляється, от, виявляється, місто було приватним до цього.
Угу.
І так само, як і багато міст Лівобережної України, на, на, на східних кресах Прилуки Вишневецькі, от, Глухів Пісочинськими, і, до речі, навіть місто називалось, до певного, декілька там з десяток чи скільки років Пісочиськ, от не Глухів.
Як Прилуки, наприклад. Вишневецьким належало, так, так. Угу.
Ніжин залишався Глуховим, на, на, на щастя, його не перейменовували на честь власника. Uh-huh. А власником був один із, ну, сподвижників короля Сигізмунда, наряду з Миколаєм Потоцьким, Флоріан Олешко.
Угу.
Досить відома фігура. І, до речі, цікава річ.
А як, а як це відбувається от чисто юридично? Місто приватне, держава його викуповує у приватного власника? Ну вона ж, ну, вибачте за слово, не отжимає його.
Не було так, не, немає, немає, сам, не, немає такої інформації, як це відбулося.
Це ж не більшовики.
Теж дуже цікава ситуація, чому так відбулося. Найцікавіше, що а, шістсот, тисяча шістсот двадцять п'ятому році місто отримало а, самоврядування, тобто Перепідпорядкувалася від приватної до, на державну власність, по суті, от отримавши автономію. А за два роки, чи за три, чи в двадцять сьомому, чи двадцять восьмому році Флоріан Олешко помер. Тобто він вже, він був вже в дуже поважному віці, але враховуючи те, що це були, ну, найближче коло сподвижників самого короля, можливо, це була якась, ну, така політика.
Угу.
Можливо, це якось вписувалось, щоб, ну, щоб навести оту, цю мережу.
Лад на, на територіях, які недавно приєднані.
Так, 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 можливо.
Ну, які мають бути якби щитом від Московії.
Так, звичайно, в першу чергу це вирішувалось на користь захисту від Московії, оскільки всі прекрасно розуміли, що, та й, здається, в Деулінському, в умовах Деулінського мира було, були, були на тринадцять, тринадцять з половиною років.
Ну, воно ж було ненадовго, на чотирнадцять з половиною, на... Ага.
Там було прописано, тобто вони розуміли, що, що звичайно, що ці, ці, ці територіальні суперечки й далі будуть продовжуватися.
Що це, це просто відкладання конфлікту.
І треба було максимально укріпитись.
Що, окрім торгівлі, ще робив Ніжинський магістрат?
А, ну,
Ну, зрозуміло, що ви говорите все. Що це входить все?
у все входить контролювання торгівлі, контролювання економіки, тобто виробництва, контролювання благоустрою, контролювання комунікацій, тобто доріг, там, переправ, а Ніжин – це місто переправа, по суті, через незручну річку болотисту. От, і, звичайно, це судові справи, тому що люди завжди між собою не миряться, люди завжди між собою щось ділять.
Ділять.
І для цього треба якийсь арбітра, суддю якогось. От магістрат отримав права на те, щоб розсудити своїх власних громадян.
А які території ще відносились до, до міста? Бо, ну, звичайно, крім, власне, самого міста в межах стін, і ще ж були е, якісь там хутора навколо міста, які теж підпорядковувались, міські землі.
Ну, я так розумію. Я так розумію, так, були території міста. В першу чергу це землі, які господарського призначення, які оброблялися або пахалися, засівалися, з них урожай збирався, або сінокоси, сіножаті, які теж, це дуже важливо на той час було.
Ну, Ніжин на річці стоїть, то лук, лук, лук обов'язково є.
Ну, тоді двигуна внутрішнього згорання не було, нафту видобувати не було сенсу, тоді, тоді основним паливом для коняків були це сіно і різне збіжжя.
Да. Тягала все конячка.
Тому сінокоси і е, рілля – це основні території. Якщо, і я так розумію, якщо вони належали містянам, то вони відносились до міських територій. Плюс були ще землі безпосередньо ратушні або магістратські, які належали цьому органу, місту загалом.
З яких зарплата чиновників нараховувалась?
І, да, і вони давалися, надавалися чи то в оренду, чи то за службу на період служби. От, є в Ніжині один із топографічний маркер, один із найдавніших назв, наряду з горбом. Це як ядра ще до, до польсько-до литовського обселення ще києво-руського часу, називається Войтівщина, тобто от рангове, рангове володіння.
Ага. А де це?
А Войтівщина – це, ну, ми його більше знаємо як Знаємо більше Магірки, от, але Магірки трохи далі, це ближче до річки, хто орієнтується в місті, це
Угу. Там, де гуртожитки університетські стоять?
приблизно, але трохи далі, ближче до річки, де газове господарство, і далі, де колишній кінотеатр Ленінського комсомолу, нині театр Коцюбинського.
Коцюбинського, так, так.
От, і от оця частина, і далі, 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 вздовж річки, аж до, аж до Кручі.
Туди до, до дамби. Ага, аж туди.
Аж до Кручі, це Войтівщина, тобто от заплавні, це не рілля, це якраз сіножаті, це заплавні луки, болотиста територія, з якої чи, чи жив, а до певного часу вона навіть була більше, там, де університет сучасний, і далі. От Обідовщина, яка виділилася вже за гетьмана Мазепу під свого небожа Обідовського, була виділена, була виділена як рангове володіння уже полковнику, але виділена якраз з рангових володінь магістрата з Войтівщини.
До речі, раз уже зачепили тему полковників, як уживалися ніжинські полковники з ніжинським магістратом? Бо в Чернігові складно уживалися, але Чернігів не був настільки великим і багатим, як Ніжин.
Складно. Дуже, дуже, дуже складно уживалися. Ну, чесно кажучи, інколи взагалі не вживалися. Це було, у них у кожного були свої інтереси. У державної вертикалі полковник, сотники, ну, вище, звичайно, гетьман, Генеральна військова канцелярія. У них була своя, свої інтереси, в тому числі майнові. Територія одна, населений пункт один, вони, полковники і городові сотні, адміністрація знаходилась, звичайно, в самому місті.
В місті.
От, теж у них полковників, сотників і, і в реєстрових козаків, городових козаків теж територія за містом, вона була або орендована, або приватною, вона межувала з магістратською або із міщанськими територіями.
Хтось міг десь собі захопити.
Були меж... і межові, і межові спори, і е, водяні спори, ну, тобто млини, звичайно.
За млини, за заплави.
От, е, але ситуація ще ускладнилася ще одним чинником. На відміну від інших міст України, Гетьманщини, в Ніжині було не два, а три влади.
Ще були
В Ніжині ще було два магістрати.
ніжинські греки були
Так, наприкінці сімнадцятого століття греки отримали, Ніжинське грецьке православне братство отримало, затвердило свій статут, отримало самоврядування, стали державою в державі в державі. Ну, то якщо ніжинці, міщани мається на увазі, магістрат, себе відчували державою в державі, тому що у них було багато е, повноважень е, да, на своїй території.
на своїй території.
От, вони могли дистанціюватися від якихось державних справ, і це дуже сильно загострювалось е, в період якихось особливий період, от зараз називають особливий період, тут якраз приблизно, пам'ятаєте, були війни, доба руїни, Московсько-українські війни, от, як мінімум дві, про які ми можемо казати, і, і одна з них закінчилась фактично Конотопською битвою, ну, закінчилася її епізод Конотопська битва, інша це, знову ж таки, облога Ніжина і те повстання, у лапках скажемо, повстання Брюховецького проти самого себе любимого, який спершу Москву ублажав, потім вирішив проти неї повстати, але все ж от саме в ці періоди це дуже яскраво показало, що міськ, міська влада, міщани, вони, ну, по-перше, зрозуміти можна з того плану, що вони дуже втомилися від тих війн, які були.
шістдесят восьмого року.
З іншого боку, їх не можна зрозуміти ще й по тому, що місто розвивалося економічно торгово, а будь-яка війна, будь-які розруш... зруйнування зв'язків, воно вбило, дуже, дуже боляче било по, торгов...
Да, звичайно, це удар по торгівлі.
по торгівлі. От, а заточені на торгівлю торгівці, в першу чергу, втрачали величезні преференції, втрачали свої ресурси. От. Ну і плюс до того особливий період вимагав особливих повинностей.
Грошей, податків, так.
Податки, а основ, основним податком була подводна повинність, тобто ізвоз.
Війна – це дорого.
На наказ надавати постой, надавати переві... транспорт для перевезення. Для торговців це втрата грошей, втрата часу. От, і це постійний конфлікт був із, із державною владою, міського магістрата. А от з греками теж був певні непорозуміння, тому що греки отримали повну автономію навіть в судових справ, да, всередині своєї общини.
В ме-, в межах Ніжинської автономії.
Якщо навіть грек вчиняв якийсь тяжкий злочин в місті, не проти грека, то судити його мав свій магістрат. От, в дуже обмеженому, в дуже в поодиноких випадках, в обмеженому, так би мовити, просторі, міська влада могла не втручатися, а так би кооперуватися в судових справах із грецьким магістратом, і це було не завжди.
Угу.
Інші всі питання греки поміж себе вирішували самі.
Тобто було двовладдя, тривладдя.
І три владдя.
А ще якщо згадати, що єпископ сидів десь, десь тут же, теж мав свою владу.
Ну, ну, з, ну, з духовенством трошки треба, воно дещо по-іншому, тому що на той час духовенство, воно якби мало свою владу, але воно було, так би мовити, в російською внедрялося.
Інтегровано.
Так. Воно було інтегровано в усі гілки влади. І греки були православними, хоча у них трошки відрізнялася і міська влада, і державна влада, вони все ж таки, все ж таки були люди, да, воно і з одного боку консолідуюче, з іншого боку, і, звичайно, воно дбало про свої інтереси, от, а з іншого боку, з третього ж боку, духовенство могло і деструктивно виступати якось деструктивною силою.
Тобто духовенство було консолідуючим фактором.
Згадайте Максима Филимоновича.
Філімон. Да, да.
Да, ну, насправді, е, насправді ми про подібні речі говорили і з Дмитром Казіміровим, коли говорили про те, як чернігівські, чернігівська мерія сварилася з чернігівськими полковниками. Так що я розумію, що ситуація в Ніжині була не унікальна, в...
Вона не унікальна, але вона була більш яскравою, більш масштабною.
тому що, тому що місто було більш масштабне, так, так.
Місто було масштабним, був більш масштабний,
На кону стояло більше.
так, звичайно, на кону стояло більше, плюс було відношення до Ніжина в певний період від певних державних структур було по-різному, тому що, виходячи з того, що місто велике і потужне, інтереси міста було вигідно привернути на свій лад то гетьманській владі, то московитам, то ще комусь. І от, ну, міщани намагалися з цього щось собі, якісь преференції собі взяти.
Так, і, так, і питання, питання, власне, на завершення. Що сьогодні в Ніжині залишилось від магдебурзького права? Я маю на увазі не добру пам'ять і чотириста років, а якісь конкретні речі, ну, магістрат не залишився, якісь назви, якісь е, щось в топографії.
Ну, ага. Ну, от, мабуть, перше, що приходить на ум, це, ну, звичайно, магістрат, залишилось тільки місто. Місце, на якому він стояв, на жаль, на сьогодні були якісь такі далекі, далекі мрії про те, що, може, він колись буде відновлений, тому що є плани, є креслення, обміри, є плани креслення того ж Карташевського, тобто є, були, були всі варіанти, всі заділи для того, щоб його можна було реконструювати. Але, на жаль, після от облаштування меморіалу це стало неможливим. От, тобто є місце, де був магістрат будівля, по-перше. От, і те ж саме стосується грецького магістрату. Він знаходився тут же поруч. Унікальна ситуація в тому, що вони тилом, задніми фасадами стояли один до одного поруч. От грецький виходив фасадом, власне, в грецький квартал всередину, до храмів грецьких, а міський виходив фасадом до Соборної площі, до Миколаївського собору. От, і знову ж таки, там знову знаходиться ця алея героїв. От там почались роботи були із розчищення і, можливо, наступної музеїфікації підвалів грецького магістрату.
Ага. Ну, це в двадцять другому планували робити, в двадцять першому планували, що в двадцять другому році будуть це робити.
Да, вони, вони... Да, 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 да. Воно одну велику кімнату розчистили, там ще є, є де працювати, але, на жаль, воно зараз призупинилося. Коли воно відновиться, не можемо сказати, ситуація не дозволяє. От, і, звичайно, топографія Войтівщина.
А в Ніжині говорять Войтівщина?
Не говорять, але відомо про цю топонімічну назву. Топографічна назва Войтівщина, от, вона не на слуху на побутовому рівні, але коли йшла хвиля пере, перейменування вулиці, пропонували в цьому районі обозначити це назвою вулицею.
Назва за мешканці обрали іншу назву. Ну і ще один об'єкт, який можна опосередковано долучити, він стосується місцевого самоврядування, але не того періоду, а пізніше, вже імперського, це будинок міської думи, це теж міське самоврядування, але вже наступного періоду. Хоча там дуже мало від попереднього магдебурзького самоврядування, але все ж таки певні якісь ознаки вони залишалися, тобто і це таке місце є.
Добре, я дякую за розповіді. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». І гостем програми був Сергій Зозуля, співробітник Ніжинського краєзнавчого музею, завідувач одного з відділів музею. Говорили ми про чотириста років магдебурзького права в Ніжині, про те, як це було, на що це вплинуло і що це лишило по собі. Дякую всім за увагу і запрошую всіх до зустрічі вже наступного разу.